За 8 місяців в області виявили 12 випадків кашлюку. Серед захворілих 11 дітей та один дорослий. Лікарі прогнозують зростання кількості тих, хто занедужав із жовтня, адже саме в цей період посилюються вірусні інфекції через зниження імунітету, скорочення світлового дня та переохолодження. Медики наголошують, що на тлі ГРВІ, грипу та COVID-19 суспільство часто забуває про кашлюк, хоча ця хвороба є небезпечною. Інкубаційний період триває від 3 до 14 днів. А серед можливих ускладнень – пневмонія, судоми, отит та навіть зупинка дихання.
Захворювання це розвивається поступово. Спочатку нагадує застуду, виникає у дитини температура, нежить, сухий кашель. Поступово цей кашель стає більш тривалим, більш виснажливим, більш інтенсивним. І напади стають все частішими. Кашель під час кашлюку має особливий характер, нападоподібний, спастичний. І після серії кашльових поштовхів, що характерно для нього, виникає глибокий вдих зі свистячим звуком.
Напади кашлюку зазвичай активуються вночі та зранку. Кашлюк називають стоденним кашлем. Одужання настає тільки через місяць-два. У деяких випадках хворіти на кашлюк можна до півроку, а гострий перебіг хвороби у немовлят взагалі може призвести до летальних випадків. Тому лікарі наполягають на своєчасній вакцинації проти цієї хвороби.
Що стосується вакцинації, вона є основним заходом профілактики кашлюку і майже єдиним. Проводять вакцинацію відповідно до національного календаря щеплень в Україні. Щеплення це проводять у 2, 4, 6 та 18 місяців. Всього 4 щеплення. Перенесений кашлюк при цьому в анамнезі не є протипоказом до вакцинації. Також рекомендовано усім вагітним жінкам робити щеплення від кашлюку, дифтерії та правця у термін від 16 до 32 тижнів вагітності, незалежно від того, чи вакцинувала жінка у дитинстві чи ні. Це необхідно задля того, щоб захистити дитину від кашлюку в перші місяці, доки вона не отримає щеплення.